Що потрібно інколи, коли а, бачиш а, те, що відбувається, просто закрити собі а, рота. Знаєш, е, я, е, краще мовчати, ніж говорити. Бо, е, зрештою, відео з цим от е, відрізанням голови українському військовому, воно продовжує шокувати світ. Але у нас зараз скандал е, навколо коментаря колишньої пресофіцерки батальйонів Донбас та Дніпро Василіси Масу- Мазурчук. Вона написала у Фейсбуку, що, мовляв, відео було б жахливим, але померти краще гідно зі словами «Слава Україні», ніж верещати їхньою мовою «Нєнада больна». Звісно, такі коментарі обурили багатьох, бо якби питання до тебе, е, Василіса, а хтось вибирав собі, е, як помирати на цій війні? І ти, типу, точно хочеш сказати людині, які е, роблять такий жах, е, з головою, призводять до таких е, тортур, е, е, що е, вона має думати про те, зі, св- з якими словами, як помирати? Ну, з- одним словом, е, це все обурило суспільство. Василіса набрала там просто безпрецедентну кількість гнівних лайків і коментарів. Е, о, Допис цей прибрала і намагалася виправдатися. Сьогодні вранці вона вже написала е, у себе у е, Фейсбуці знову ж таки, що, мовляв, не потрібно читати її криво, мовляв, нічию загибель вона не висміювала, а пост був про те, що нема сенсу просити щось у нелюдів та вбивць. Ну, бо людина якраз же ж саме в цей момент думає, коли е, таке е, коїться, що їй просити, а що ні. І також вона натякнула, що тепер, е, мовляв, ці Василісі погрожують і травлять, але адекватні люди, мовляв, зрозуміли, що вона мала на увазі.